Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Miller Technics тисяча. Тут стояли розпашні ворота, тому нам треба трошки переробити на відкатні ворота. Робити площадку, виварювати, також прикручувати на анкерні болти. Це мені сюди будуть проходити дроти, роблю під рівну частину, потім простіше регулювати, якщо, якщо потрібно буде. З'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути. Ну, як це все буде виглядати, ви побачите в даному відео. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Miller Technics тисяча. Отака класна, чудова автоматика. Ну тут є деякий нюанс, скажімо, це не простий монтаж, це сложний буде монтаж. Чим він буде сложний? Тим, що, по-перше, нам нема куди приварити рейку. Бачите, різний рівень іде брусчатки. І для того, щоб його приварити, ми не можемо вже сюди приварити рейку, бо дуже вузька е, канава. Тому що ми, що ми вирішили в, таку, в такому випадку зробити? Ми візьмемо трубу шістдесят на сорок, наваримо його отак от звідси і до самого кінця. Тобто ще одне ребро таке жорсткості. І тоді до того ребра жорсткості будемо приварювати зубчату рейку. І мотор будемо ставити зверху на брусчатку. Ну, як це все буде виглядати, ви побачите в даному відео. Ну а зараз вам хотів сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його отримати зовсім безкоштовно. Для того, для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт, ось таких, під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. Тут стояли розпашні ворота, тому нам треба трошки переробити на відкатні ворота. Блок управління у нас стоїть на протилежній стороні, і тому це дрот йшов, який на двигун. Тому ми зараз трошки схему пере, перезберемо, трошки кабеля допаяємо, бо він нам е, закороткий. Треба буде тут на фотоелемент свій провід дотягнути, і треба буде е, на лампу затягнути також свій провід.
Хочу зразу надіти термоусадочку. Вона у мене з клеєм, тобто ну, така добротна, хороша. Не з дешевих, скажімо так. Щоб воно там позаливало все, щоб воно буде тут і зверху лежати. Ну, вона хоч і в гофрі буде, ну все одно туди буде попадати влага і все. Тому краще взяти термоусадочку, ту, що можна використовувати в цьому, в скважині. Друзі, не телефонуйте мені ось так, коли в мене руки зайняті. Я все одно не відповідаю. Бо я зайнятий, я працюю. Треба всіх застосовувати, не тільки самому працювати. Даже какого-то оператора і то надо. Хоч якась користь, тут тільки катаю на шару в машині. Бля. Хай тепер хоч відробляє, хоч трохи. Бля. Так і треба сказати, що без оператора би нічого би не вийшло. Не оцей ізоленту би не намотав. Оце ти взяв, подивився, вона порвалася. От що тепер? От на що ти це зробив? Ми трохи дотягнули, так як тут ніша, і за цієї ніші приходить мало що із-за ніші. За ніші то таке діло ще, ну плюс тут що хвіртка, і за хвіртки приходиться здвигатися трохи в кінець е, хвостовика. Тепер ми тут зараз будемо робити площадку, виварювати, також прикручувати на анкерні болти. Зараз це все зробимо. Це складний монтаж. Виходить трохи. Ну так як ми вчимося, то треба і складний теж вчитися робити.
Виготовив таку конструкцію, ось так вона виглядає. Навіщо вона мені була потрібна? Іменно стільки металу, можна сказати, та взяв тільки похабив метал, хороший кусок металу був. Е, да, був колись хороший, але зараз ще краще. Е, дивіться, що ось це віконце, ось це віконце, таке віконце. Це мені сюди будуть проходити дроти, там воно у мене з тої сторони, і вони заходять в парапет. І ця конструкція, як я казав вже, вже поначалу, що тут сложний монтаж, і мені довелося виготовити цю конструкцію. Сюди ми зайшли дротами, тут вийшли. Ця частина, ось ця частина, бачите, така, ну, скажімо, да, уголочок цей, буде приварюватися до швеллера, який знаходиться під воротами, на якій стоять ворота. А тут воно просвердлиться і прикрутиться. Як воно буде, зараз я на місці її буду встановлювати, і ви, і все, і ви все це побачите. Я зразу хочу завести сюди дроти. Ось вони дроти ці. Ну там, чому ось ця дюрка, бо вони там в парапет заходять, щоб їх обійти. Це я їх притягував, бо по-іншому в мене не було тут, і мені прийшлось допаювати. Сама тут коли стояла, ворота другі стояли з розпашною автоматикою. Були розпашні ворота. Ось так воно буде. І ось тут буде стояти двигун. Е, і треба буде наварити зубчату рейку. Ви можете задати питання, а куди ж ти будеш зубчату рейку наварювати? До бляхи? Ні, ось у мене є труба, яку я ось отут приварю, отак по всій довжині. Е, на неї вже наварю зубчату рейку. І вона заодно не буде заважати хвіртці відкриватися.
Звісно, друзі, я вам скажу, отак от подіум не робіть. Робіть його хоча б сантиметрів п'ятдесят, а то й трошки більше. Там шістдесят. Чому так? Для того, щоб можна було почистити. От на даний момент його вже зараз там не почистиш. От під воротами, там де швелер, почистити, ну, тільки віником. Або якоюсь ломом, знаєте, як в армії, то підмітають ломом, отак само і тут, мабуть, придеться. Вишкрябувати. Я не за те, щоб так робити. Я не критикую нікого, але, на мій взгляд, це трошки помилка. Ну, вже як зробили, так зробили, як кажуть. Наступний раз це все врахують. Надо идти брать зубчатую рейку, собирать зубчатую рейку. И уже примеряться зубчатой рейкой. И если все окей, просто ввариваем, сзади отрезаем лишнее, заглушим, под'єднуємо автоматику, пробуємо, як катається, все, все добре, здаємо замовнику. Все чітко, все це. Там внизу вставлю дві стоечки для того, щоб, бо це все-таки труба, вона е, може просідати, а тут якщо на два міліметри туди-сюди буде грати, то це вже погано. То треба хоча б ребро жорсткості зробити, щоб воно вверх не піднімало е, саму зубчату рейку. Як збирати правильно зубчату рейку? Беремо болтика, вставляємо і під рівну частину. Я завжди роблю, роблю під рівну частину, потім простіше регулювати, якщо, якщо потрібно буде. І ось таким чином. Раз накручуємо. Навпаки, гайку ставити не можна, цю бабишку, бо велика частина привариться до каркасу воріт. Приклали реєчку, дивитеся, щоб була відносно посередині. Отак. І можна прихватити двигун до железяки.
Ставлю ось такі штучки для того, щоб труба не грала туди-сюди. Тут трошки ребра жорсткості такі. Правда, я не знаю, чи я правильно роблю. Ну, може, ви напишете в коментарях, підскажете мені. Беремо ключик розблокировки, переводимо в ручне положення. Вставляємо все ключика, попадаємо по шліцах і провертаємо проти годинникової стрілки до щелчка. Приблизно це дев'яносто градусів. О! И вот где первая бабышка должна быть. Рейка, значит, должна заканчиваться вот здесь. Не переходить эту сторону. Сейчас мы так и сделаем. Вот так вот. Делаем, прихватываем зубчатую рейку. Есть. Открываем полностью. Делаем, приподнимаем. Делаем зазорчик меж рейками. Меж зубчатим колесом та рейкою. Ну, ось першу реєчку ми виставили. Зараз будемо виставляти всі послідовно. Взяв шматок рейки, всі остальні беремо та йдемо, будемо прихватувати. Обов'язково треба робити ось так. Це обов'язково. Навіщо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. І таким чином всі послідовні рейки. Ось тут є зазор. Бачите? Зараз з'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути менше. Тому обов'язково треба підкладати реєчку під рейку.
Ось я зняв з тої автоматики приймач. Люди попросили зберегти е, ті пульта, які були. Я подивився, що там стоїть наружний приймач, кажу, та добре, я просто переставлю собі його та й все. Тобто будуть працювати ті наші пульта і ті, що були е, на розпашній автоматиці. Це саме приймач, який відповідає за пульта, просто за пульта і все. А наш приймач, він усе впаяний, будуть тут працювати і наші пульта, і ті, що у них були колись. Зараз я під'єдную двісті двадцять, а потім буду під'єднувати все остальне. Тут оцей проводочок чорний, я його не задіяв там. Я його як резервний залишив, тому він так і буде як резерв. На початку відео я показував том, що я допаював провода, доточував для того, щоб підвести сюди до автоматики. Це, до речі, нелегкий монтаж. Це такий, що я втратив день на нього. А якщо ви будете робити, то, мабуть, навіть більше втратите. Ну, один із варіантів, от я вам показав, як можна зробити. Якщо от ось так виходить у людей, буває таке, що так виходить, то можна ось таким чином вийти з положення. Це на нього буде подаватися живлення з верхньої клеми та джей ен ді і push. Друзі, я зняв клему, я просто знаю, де що знаходиться. Оце буде джей ен ді, ось ми перемичку вбирати не будемо. А саме верхнє це push. Куди підключаємо управління з е, приймача. Ну, сюди ж підключається і розумний дом, і все, і, ну, і, і джі ес ем модуль, якщо хочете відки-, відкривати. Все сюди отак от і підключається. Ну що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжника. Оце на п'ять ампер, це на один ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це, а це відповідає за е, двигун, ну і також сам подачу. Всього. Тобто, якщо лампочка там, допустим, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Е, світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клема у нас підключення двісті двадцять вольт. Фаза нуль – це земля. Це заводом-виробником зразу підключено е, двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні. Тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба замінити, поміняти місцями провода чорний та білий.
Це ми будемо робити. Далі конденсатор підключений заводом виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений. Це клемник у нас, наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник геркону, ми його не трогаємо. Ось цей геркон, ось він. Наступний це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це е, клемник кнопок. Тобто от тут є push контакт і G N D, stop G N D, open G N D, close G N D. Якщо G N D і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди G S M модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж у цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку стоп, тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку стоп, ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку стоп. Кнопка Open, кнопка Close, її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку стоп. Це дуже-дуже рідкий случай. Це один відсоток із ста, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена. Ну, це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо дев'яносто процентів випадків воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці – це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під проєм. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватися. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились. Ну, я як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр сила, цей потенціометр у нас автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті. Далі, перший діп переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто ну, цю паузу робимо активацію. Другий, другий це плавний старт, ну, я його майже ніде не використовую. Третій це Плавний фініш. Ну, я використовую майже дев'яносто відсотків випадків, ну, майже, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую. Це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або е, якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую. Ну, а четвертий діп-переключатель – це енкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це клемник для енкодера. Автоматика замовляється без енкодера, тоді це, цей діп-переключатель, четвертий, він завжди повинен бути включений. Ну що ж, друзі, ми завершили нашу установочку даної, даної автоматики. Тому нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от воріт відкатних ви можете отримати під ваш, під ваш індивідуальний проєм зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім пока-пока, до нових зустрічей. Зустрінемось на новому монтажі.